Друзі, всім великий привіт! Вітаю на YouTube каналі Азарт. Значить, друзі, сьогодні буде в нас пошук скарбів в лісі. А, приїхали в ліс з папою і Серегою. В цьому лісі було знайдено е, багато монет середньовіччя, різні клади, кошелі, коротше, в общем, безліч цікавих знахідок. От, але то було давно і то було знайдено не нами, але ну, ми приїхали і спробуємо теж щось тут цікаве знайти. Папа з Велесом, Серега з Деусом, я з Терочкою, Терка Про. І є, друзі, в мене перший сигнал, тому <clears throat> попробуємо викопати його на камеру. Значить, хто не підписався, обов'язково, друзі, підписуйтесь, пальчики вгору. Не забувайте донатити на Збройні Сили України. Карта в описі під відео та в закріпленому коментареві. Збираємо на еф пі ві дрони, тому, друзі, максимально прошу донатів, тому що дронів потрібно багато і допомагати і підтримувати потрібно багато. От, що ж, копаємо сигнал, дивимося, що там, і рухаємось далі, тому що хлопці вже десь впірвали вперед. От, і це, будемо їх доганяти. Погнали. Так, значить, а, до речі, я ходжу на <clears throat> програма поле два, десять кілогерц, чуйка двадцять три, швидкість два. Так. Є ось сигнал. Спробуємо. В лісі так швидко не буде, як на полі копатись. Викопали. На жаль, друзі, алюмінь, <laughs> перший блін комом. Але починаємо. Ну що ж, глядачі, щойно з такої ями був залізний сигнал, випала частина набойки на чобіт. Тобто напрямок пошуку вірний, місце вірне, тому що попадають, бачите, залишки від, скажімо так, від життя. От. Тому рухаємось. Наш був сигнал. Викидаю от ґрунт. шістдесят три шістдесят два. Я присідаю. Бачу на ребрі якась монета.
О, так це п'ятачок. тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Радянських п'ять копійок до реформи. Гарний стан. Ну, нарешті, перша знахідка. Клас. Берем. Так, глядачі, дивіться, був сигнал. Ну, взагалі тут сантиметрів десять. Викопав. Викопав, друзі, дивіться, що я бачу. Гляньте, чешуйка. Друзі, срібна чешуя. Ох ти, ще й стан крутий.
Да?
Та ти що?
М, Клас. Вітаємо, вітаємо.
Дякую. Супер, друзі. Ну, нарешті, нарешті є, друзі, сьогодні перше срібло. Кайф. Кайф, кайф, кайф. Отут ми будемо і крутитися. Супер.
Да, ні, то ми.
Ну що ж, е- чергова знахідка. Неподалік чешуйки випав ось такий, друзі, середньовічний ножик. Ну, на жаль, бачите, і ручка обламана, і лезо обламане. Е, чисто як сопутка. Тому так. До речі, домова яма ось є. Не знаю вам, як вам там видно. От. Ось такий, друзі, ліс. Ну і такі знахідки. Так, глядачі, нарешті випала монеточка. У мене так. десять копійочок щитовик. десять копійок щитовик, рік не видно. Стан наче нічого. Можливо, ще є? На жаль. На жаль, одна. Сигнал в барвінку. Розрядились навушники. Виключились. Десь чотири виходи я з ними відходив. чотири, можливо, п'ять не заряджав. Так. Ну давай, ну якусь знахідку круту нам. Капець. Я ж такого не бачу. Гільзу розірвало, дивіться. Розірвало гільзу. Да.
Наші глядачі, папа спіймав сигнал, йшов до нього дивитися, що за сигнал, і дивіться, біля нього о, теж спіймав, викопав і є якась монета. Так. Ой, що це за монета? Ага. двадцять копійок рамочник. двадцять копійочок рамочник, якийсь там рік. Не видно який. п'ятдесят третій або п'ятдесят п'ятий. Прикольно.
Дзвоню.
Берем, рухаємось. Що там? Папа є.
Та воно що?
Ладно, друзі, знайде, покажу, якщо буде що. Так, друзі, в папи випало дві копійочки, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Оце тут були мої, а там в папи. Такі дві монетки. Не середньовіччя, ну але тим не менш хоч щось. Приїхали шукати середньовіччя і не можемо його знайти, чомусь не попадає. Капець. Домових ям повно, але все страшно перекопано. Тому так. А от і знахідка по середньовіччю, друзі. Ось такий замок випав їхній. Але, на жаль, дивіться, він згнив. Коротше, шмурдячок. На жаль. Але сопутка. Вже потрібно закруглятися. Ну, поки що такі знахідки. Нема нічого толкового, одна чешуйка та випала і усе. Коротше, друзі, вийшли вже з лісу, он машина. <laughs> До багажника підійшов сигнал. Е, і дивіться, <laughs> випадає значок. Правда, він такий вбитий якийсь. Ну, але сам факт. <laughs> Прикол. Отак. Зараз покажу, що знайшли, і будемо їхати. Так, друзі, ну що ж, ми вже біля автівки. Будемо їхати додому, пробіжимо швиденько по знахідках. Так, папа знайшов, значить, п'ятнадцять копійок радянських, дві копійки, дві копійки. Е, це що? І це дві копійки. Ну і десять ходячка. Загалом п'ять монет, два гудзика, на виході шматочок дзвоника. А, і ось, до речі, шматочок радянської монети. От. Е, в Сереги, ну тут дві копійочки, тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий, це що Микола Перший, якщо я не помиляюсь, гудзик. Такий гудзик, такий німецький. Е, копієчка Олександрівська.
Двушечка. Ще одна двушечка. тридцять п'ятий. Гудзик школа. Отак. Ну і у мене що? десять щитовик, двадцять рамочник, п'ятачок тридцятого, щойно біля автівки. Оця якась значок кокарда. Ну і самого крутого це оця чешуйка. Отакі, друзі, результати за цілий день пошуків. Ну ось, ну але тим не менш, не густо, але не пусто. Тому так, будемо продовжувати шукати. Все, друзі, дякую всім за увагу. Підписуйтесь, натискайте вподобайки, поширюйте відосики. З вами був YouTube канал Азарт. Тримайтесь, мирного неба.